14 липня 2022 року ми з мамою були в Вінниці, в клініці, і туди прилетіло три російські ракети. Це був останній раз, коли я бачив свою маму, і це був останній раз, коли я зміг з нею попрощатися. Я її побачив притиснутою камінням, і я бачив лише її волосся. Я погладив її волосся і почав боротися. Тоді було кома, більше 100 днів реанімації, 36 операцій і майже 3 роки тяжкого лікування і реабілітації в Німеччині. Хотів вам сказати, що коли ми разом, ми сильні, і щоб ви ніколи не здавалися. Слава Україні!